Ні, ну понятно, що його, мо- його можна привести, я ж
Все можна?
Ага, всі знають.
село поставити.
Да, были там.
Я Дворник Тетяна Валентинівна, вчитель ліцею номер три.
Говори за Горянку.
Працюю в цій, в цьому ліцеї двадцять років. Працювала в старій будівлі. Працюємо зараз по всіх будівлях, які лише можуть. Перше питання і основне – наші діти. Не ваші наші, а наші. Це перше. Е, слухала я довго, сиділа, ці крики, слухала все. Поставте освітній простір на своїй території.
Угу.
Це громада. Це сьогодні, після того, як ми похоронили нашого хлопця. Це зараз ви говорите наші, ваші діти. Перше. Далі. Ми діток спокійно собі возимо два роки автобусом. Їздили спочатку в одне приміщення, яке, до речі, цей фонд нам і будував. І був у нас освітній простір. І ми прекрасно працювали всі в цьому освітньому просторі. Приходили дітки з Горенки, з Мостищ, безкоштовно, додатково займалися, ми з ними додатково займалися. Це було і бісероплетіння, це був і гурток один, і гурток другий, і гурток третій. Тобто це не школа, це тимчасовий освітній простір. Розділяєте зараз дітей. Ви зараз зібралися задля того, щоб розділити село. Розділити на наших і ваших. Бо наші ходять в сто четверту, а ваші ходять десь кудись. А наші теж діти, як ви кажете, наші. Вони теж хочуть повноцінно вчитися. Ми теж заслужили на те, що ми два роки змішане навчання. Хто не знає, я поясню. Зранку ми працюємо дистанційно з дітьми, в другу зміну ми працюємо з дітками, і отак щодня, щодня, щодня. І те, хто вам розказав, я не знаю, хто пускає цю інформацію по селу, що там будуть навчатися старші класи. Наші діти всі вчаться від першого по одинадцяте. У нас, представте собі, одинадцять класів. І вони вчаться.
В двадцять першому році випустили всі на сім.
І вони вчаться.
А це не люди.
І ми працюємо.
То не люди. Так це не люди. То не люди, Іра.
Я кажу про кількість. Я кажу про
І ми працюємо.
Да не перебивайте людину.
Моїх дітей, своїх сусідів, які ходять у школу.
Почекайте, почекайте, хвилиночку.
І ми працюємо з дітками в дві зміни, в три, тому що я приїжджаю додому о сьомій годині, а мені треба ще підготувати домашні завдання дітям на наступний день, підготувати відеоматеріали, підготувати будь-які матеріали для того, щоб діти вчились.
Ти стрибаєш, бо твій чоловік вдома.
Я хочу, щоб діти Горенки вчилися повноцінно, бо я вже втомилась дивитися на муки цих дітей.
Я теж
Ви їх не вчите, ви не бачите, які ці діти. Ви не знаєте, як ці діти хочуть нормально вчитися повноцінно.
Ти вже помінялась, Тетяна Вікторівна?
В кого немає дітей,
Ви не бачите цього всього.
Ти проти своїх дітей.
Нарешті почуйте нас, нас усіх, батьків Усіх.
Все село і
Дякую.
Ви зараз ставите питання, чим вам буде заважати? Ви не розумієте? От мама каже одна, що не забирайте майданчик. Ви розумієте, якщо буде освітній простір, влада зобов'язана поставити майданчик поруч із освітнім простором.
Не зобов'язаний.
Є питання, ви не...
Не зобов'язаний.
Я вас слухала, не перебивала.
Вони казали, що будуть майданчик.
Ще й краще буде, мабуть.
Обов'язково за нормативами має бути волейбольний майданчик поруч, бо будуть діти.
Я там була. А ви були? Ви були? Ви були?
А де він там влізе?
Має бути дитячий майданчик, і ваші діти спокійно ходитимуть сюди.
Де він там влізе? Оксан, це ж тимчасові споруди, які можна поставити на тих ділянках, які тільки в лісі там.
І ваші діти спокійно можуть учитися тут. І так само після уроків зможуть прийти і працювати із учителем будь-яким.
Слушай, ну чого ти думаєш, що тут буде хуже? Оксан, хуже буде, коли на тих шістдесяти сотках їбануть три дев'ятиэтажки.
Ніхто нікому не забороняє. Звідки пішла інформація, що з- гроші, про які гроші, де, де молодий чоловік, не бачу вже я його.
Ага.
Про які гроші йде мова? Я працюю в цьому ліцеї двадцять років, з дві тисячі п'ятого року. Я багатьох дітей випустила цього села.
Повинна читати.
Дякую за увагу.
Навіть